Доброго дня!
Доброго дня.
Пані Світлано, ми щиро дякуємо вам за те, що ви погодилися взяти участь і надати нам інтерв'ю в нашій рубриці «Повернімося в студентські роки». Я,
Дякую, дуже приємно. Дякую вам.
я думаю, що завжди всім приємно повернутися, є що згадати, правда, зі студентських років.
Так, так.
Е, Я хочу, щоб ви зараз е, згадали, в якому році ви вступили е, в навчальний заклад наш, чому ви обрали дану спеціальність, що спонукало або хто вас спонукав до обрання цієї спеціальності.
Е, Дякую, дуже гарне питання, дуже хочеться пригадати минулі роки. Е, Я проживала сама, я з села. Я проживала в селі, ми займалися тваринництвом, тримали тварин. І оця, от, оці тваринки, от мене от така от любов до цих тварин, і от мене, напевне, і це і спонукало йти далі вчитися. Я поступила е, до коледжу, я навчалася в коледжі, е, в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році я його закінчила. В дев'яностому році я поступила в коледж, тоді був сільхозтехнікум. Е, Провчившись у коледжі чотири роки, я в дев'яносто першому році, в, да, в дев'яносто першому році я поступила в університет, сільхоз, е, інститут тоді раніше він був. Я вчилась на спеціаліста там. Далі мій життєвий шлях пішов, я вирішила, працю, почала працювати в коледжі. Е, Була спочатку працювала лаборантом, потім я пішла на години працювати, мала небагато, сто вісімдесят годин, але я почала працювати з дітьми. Це було досить цікаво, і я вирішила навчатися далі. Е, В ти-, в дві тисячі другому році я поступила, вже був тоді був університет, я поступила до нашого навчального закладу в університет, і я пішла на магістра.
Угу.
У дві тисячі восьмому році я його закінчила. І ось до цього часу я працюю в коледжі на посаді викладача і навчаю дітей по спеціальності технологія виробництва і переробки продукції тваринництва.
Зрозуміло. Скажіть, а як ваші рідні віднеслися, поставилися до вашого вибору? Чи були якісь заперечення, можливо, якесь незгодження, чи відразу всі сприйняли ваш вибір?
Е, ні, незгоджень не було. Е, мама, навпаки, я була дуже рада, що я вирішила поступати в коледж, бо наскільки вона бачить, наскільки я люблю тварин, наскільки я ними переймаюся. І, ну, всі були за, і навіть мені допомагали в цьому. І от я вирішила піти вчитися і працювати далі.
Так. Е, ваші улюблені дисципліни, які ви можете пригадати, і чи був серед ваших оцих дисциплін, чи був у вас фаворит-викладач?
М, да, е, так, як я навчалася в університеті, ну, будемо казати, завж-, зараз вже університет, тоді ще в м-, е, мені подобалася дисципліна годівля сільськогосподарських тварин. Е, я любила складати раціони, складати, визначати норму годівлі і так далі. У мене улюблений викладач, тоді він був ще викладач, ну, е, Анатолій Тимофійович Цвігун. Я любила його пари, я його пари відвідувала, і він був моїм куратором, і я на нього, ем, дивилася і хотіла, м, щоб ну, подібною бути до нього, скажімо так.
А чим він вас захопив?
Ну, він доступно пояснював дисципліну, він доступно пояснював. Якщо було комусь незрозуміло, він міг повернутися другий раз і ще раз пояснити. Він міг залишитися пізніше пояснити дисципліну. І взагалі гуртки він проводив. Дуже цікаво вів пари, з ним було цікаво.
Чи були такі дисципліни, які ви не полюбляли або ж прогулювали їх, як будь-який студент?
Ех, ні, ну так, ні, таких дисциплін не було. Прогулювати пари ми, ну як, це ж студентські роки. Всі ми були студентами і знаємо, що а, якщо ми йдемо прогуляти якусь там пару, можливо, то ми збираємося кучками, якщо йдемо, то всі йдемо, якщо не йде. Були такі моменти, але це дуже рідко. Ми всі пари відвідували і старалися відвідувати. Якщо ми там щось десь пропустили, то ми пішли до викладача, ага, давайте ми там зустрінемося, ми так так вийшло, ми тоді пішли. І от ми старалися бути на всіх парах. Ну, старалися. <laughs> Не завжди вийшло, але старалися.
Ви були активною студенткою?
Ну, да. Ми ходили, по-перше, ми в той час організовували гуртки різні. Ми це любили, ну, не, не багато, це, ну як, не, не довгий проміжок часу, але ми на початку любили цим займатися. Потім ми що, ходили на концерти, ходили на різні е, в ці, в актові зали, там ка ве ени були, ми відвідали. Ну, старалися ходити, старалися. Я, я рахую, що активною була.
Тобто позаурочний час ви були задіяні, проводили активно.
<clears throat> Проводили, так, так, старалася так, старалася, да, старалася.
Ви проживали в гуртожитку?
В гуртожитку я не проживала, так як я е, проживала вже вдома, бо я вже проживала з чоловіком заміжем і заміжня була, і місті Кам'янці-Подільській, я проживала вже вдома. Але я ходила в гості до своїх друзів в гуртожиток, відвідувала. Ми там також проводили гарно час. Е, ну, так само збиралися, так само обговорювали різні теми. Ну, проводили. Дуже веселе життя було в гуртожитку. Я старалася трошки, тако чуть-чуть якнайбільше провести там час. Ну, теж не завжди вийшло, бо сімейне життя, як би там не було. І час хотіла і там приділити, і одногрупникам хотіла приділити час. Ну, ось так.
Підготовка до заняття. Особливості тодішньої підготовки до заняття, виконання домашніх завдань.
<laughs> Ви знаєте, тодішня <clears throat> підготовка занять була якось. По-перше, ми старалися, як я вже говорила, ходити більше на пари і пояснюю, наскільки доступно, що ми майже конспектів не робили. Ми занотовували тільки саме основне, а воно трішки воно просто запам'ятовувалося ті заняття. І ми фактично вдома не готувалися. Ми запам'ятовували той матеріал, що нам давали попередньо на лекції. Тільки робили певні нотатки і все.
Дуже добре. Скажіть, Світлана, от така юна Світлана, тодішня Світлана, і теперішня Світлана Леонідівна. Якості, які ви здобули, які ви набули, зокрема, ті якості, які допомог вам здобути власне навчання в університеті.
Ви знаєте, ну, я не знаю, ну, напевне, я більш впевненіша стала.
Можливо, чи немає таке?
Я от, от собі щось за, от запланувала, я його мушу зробити, от ніби знаю, хочу нові щось знайти, пояснити студентам, подати, от, більш нову інформацію шукаю. Ну, впевненіша, напевне, стала у цьому.
Ну, можливо, це досвід, це досвід, який...
Так, ну, напевне, з роками набутий, напевне, напевне. Ну, з дітьми працювати мені подобається і...
Чи пошкодували ви коли-небудь про обрання даної професії?
Ні.
Чи хотіли би ви змінити щось?
Ні, міняти я нічого не хочу. Мені дуже подобається моя професія, мені подобається робота з дітьми. І так як я бачу, дітям зі мною цікаво. І от так само ми, от ми говорили попередньо про гурточки, ми так само проводимо гуртки, так само виносимо теми на їх, на цей розгляд, ми їх опрацьовуємо. І дітям це подобається. Діти приходять і працюють, і збираються, і ми плакати робимо різні. Ну, я дивлюсь, що подобається дітям, і мені подобається з ними працювати.
Добре, скажіть мені, м, ви навчаєте дітей за їхньою спеціальністю, яку ви їх навчаєте. На вашу думку, найважливіших, давайте назвемо чотири якості, яким має володіти от, е, даний фахівець, професіонал своєї справи.
Саме перше – це витримка. Саме перше. Підхід до кожної дитини індивідуально. Це обов'язково повинно бути, бо діти, які приходять на навчання, вони досить різні і досить різні. Треба піти, під, ну, підійти до них з різного боку, скажімо так, внести щось цікаве в їхнє життя, бо оця монотонність, що ми, ну от лекція, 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 внести щось цікаве в їхнє життя, відволікти їх чуть-чуть, пояснити, знайти спільну мову з цими дітьми. Ну, от в такому плані, я вважаю, що...
Зрозуміло. І на сам кінець, ваші побажання е, теперішнім здобувачам, як від колишньої випускниці університету. А можливо, і побажання викладачам, побажання керівництву, адміністрації і взагалі навчальному закладу.
Сам перед викладачам, які мене навчали, які мене пам'ятають, я хочу подякувати за їхні знання. А здобувачам і студентам я хочу, я вже повторююся, хочу побажати впевненості, подальшого розвитку, нових досягнень, ну і всього самого найкращого. В них було в житті все саме як найкраще.
Ми вам щиро дякуємо ще раз за те, що погодилися. Бажаємо вам злагоди, терпіння, задоволення від роботи вашої, яку ви виконуєте, і, звичайно, перемоги нам усім.
Дякую, дуже було приємно з вами зустрітися. Дякую за вашу роботу. Миру нам усім. Дякую.
Дякую.